Чи ферментації кава як розсол від огурців бабусиних. <laughs> Доброго дня, мене звати Дмитро, я бренд-бариста кавової компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Сьогодні ми знаходимося в закладі товариства, котре знаходиться на вулиці Пекарська, одинадцять. Що в нас сьогодні буде відбуватися? На одинадцяту відкритий капінг, буде багато смачної кави, прийдуть багато людей, і ми будемо дегустувати, розмовляти про каву, взагалі розмовляти на будь-які теми. Тому на одинадцяту капінг, а з дванадцятої до п'ятої я буду варити нашу каву у за баром даного закладу. А саме анаеробний Сальвадор Сан-Габріела в еспресо і, і два види кави у фільтрі. Це Кенія Албінубі Амі митої обробки і Колумбія Ладівіз натуральної анаеробної обробки. Я пішов готуватися, а ви все побачите трошки далі. Так. Всім доброго дня, радий вас всіх бачити. Мене звати Дмитро. Спочатку, хто був на капінгу, а хто не був? Підніміть руки, хто в перший раз на такому заході. Раз, два, три. Супер. Давай, давай, давайте для вас розповім, що це таке. Зараз ми будемо заварювати каву методом бразильської чашки. Вся кава змелена під один помол, буде заварюватися одною температурою води і буде заварюватися чотири хвилини. Після чотирьох хвилин я зламаю корочку, котра образовується на поверхні під час заварювання, і ми ще чекаємо чотири-шість хвилин для того, щоб вже взяти ложки та спробувати каву. Зниму костери, ви оціните каву на аромат, а потім, потім вже будемо оцінювати на смак. Значить, що сьогодні у нас на столі? Це дві Кенії і одна Ефіопія. Дві натуральні кави – це Гватемала Санта-Роса і Ефіопія Шебера. До речі, Ефіопія Шебера і Ефіопія Гербадога одного кооперативу Даябенса, котрий тримає сім'я Шонора, і цей кооператив дуже багато чого робить для Ефіопії, а саме для свого регіону Гуджі. Почнемо. Так, значить, відкриваю, підходите, оцінюйте на аромат. Раджу починати з тої кави і переходимо плавно до ферментованої. Чому не навпаки? Бо ферментована кава може забити нам смакові рецептори, і ми будемо погано відчувати.
Кавову ягіду збирають і е, розміщають в ферменто... ну, в танках для ферментації. І ферментація проходить не е, саме внутрішньо в ягоді, через те, що в неї багато мікроорганізмів, кислот і цукрів. Дякую. Це саме типова ферментація, коли просто каву розміщують в чані, заливають водою. І так по колу починаємо. Цю сторону вже можна. І реком- рекомендую ходити по колу декілька разів по черзі, щоб спробувати каву на різну температуру.
Сподобалась і Колумбія.
Колумбія.
Та інші це такі мої три фаворити.
Це ж дуже прикольно, коли охололо, вона прям дуже міняє смак.
Як, яка, яка оця?
Ефіопія, та та.
Мені, давайте так, я завжди прошу казати все, що сподобалось і не сподобалось. Я приймаю негативні і позитивні отзиви, бо будь-який отзив дає нам можливість ще зростати і ще кудись рости. Тому слухаю дуже впевнено і уважно.
Але оця от Колумбія якось дуже
А, тихо, так?
Ненасиченість така, коли, коли тебе двоє.
Ну, вона більш, та, вона більш грайлива така, типу, як по мені.
Подобається, що вона така розкрита.
Так. Блін, прям дуже солодка. Прям. Бажаю гарного дня, смачної кави і не забувайте донатити на З С У. Дякую вам всім. Дякуємо ми. А, ну що, а, ось і підійшов к кінцю наш сьогоднішній день. Раді були вас всіх бачити. Я думаю, вам, е, хто дивиться нас по той бок екрану, сподобалось і ви бажаєте попасти на такі е, схожі події. Тому слідкуйте за цим всім в нашому інстаграмі і телеграм-каналі. Е, всі анонси ми викладаємо туди і, можливо, ми дуже скоро потрапимо до вашого міста. А я пішов ще трошки поварю каву за баром, тож гарного вам дня та смачної вам кави. До зустрічі! Капучино на мигдалевому з собою.